Когось потішать, а когось розчарують. Чимало змін очікують на українців, зокрема на львів'ян у липні. Нові тарифи на комуналку, втрата субсидій, початок вступної кампанії. Отже, все по порядку. Перші квитанції з новими цінами. У липні змінюється вартість на світло та воду. Електроенергія для усіх українців тепер коштуватиме однаково – 2 гривні 64 копійки. Також зросла вартість її розподілу – від 25 до 50%. Зміниться й вартість централізованого водопостачання та водовідведення, однак для кожної області по-своєму. По деяких водоканалах відбулося зростання вище середнього. У Львові, приміром, кубометр водопостачання становитиме 15 гривень 74 копійки та 8 гривень 10 копійок за водовідведення. І це без ПДВ. Нагадаю, раніше комунальні підприємства закликали підвищити тариф на водопостачання та водовідведення на 33%, адже збитки водопровідної галузі у 2022 році становили майже 4,5 мільярди гривень. Натомість тарифи на газ не змінюватимуться до 1 травня 2024 року. Підскочать ціни і на пальне. Вартість бензину може зрости приблизно на 12 гривень за літр. З 1 липня для українців можуть повернути ПДВ 20% та довоєнні акцизи. Проте остаточного рішення ще не приймали, адже думки депутатів сильно різняться. Втім, за прогнозами експертів, вартість не підніметься одразу від 1 липня, а зростатиме поступово по 2-3 гривні. Ціни на продукти зростуть. На них вплине і вже згадане подорожчання палива, а також підрив Каховської ГЕС. Індексація пенсій – третя і остання у 2023 році, запланована на липень. Виплати підвищать на 19,7% для тих, хто вийшов на відпочинок за спеціальним законом, тобто від 100 до 1000 гривень, в залежності від розміру пенсії. Українців можуть позбавити субсидій через велику житлову площу – понад 130 квадратних метрів квартири чи 230 квадратів будинку, через покупку на 50 і більше тисяч гривень, борги за комуналку чи повнолітніх і непрацюючих родичів. А от деякі категорії громадян навпаки зможуть отримати додаткові соцвиплати. Докладніше з переліком можете ознайомитися на сайті Мінсоцполітики. Вже в липні в Україні розпочнеться вступна кампанія до закладів вищої освіти. Абітурієнти почнуть реєструвати свої електронні кабінети, аби завантажити туди необхідні документи. Прийом заяв триватиме до 31 липня.
І про забуті на фоні війни маски й антисептики. З 1 липня в Україні завершується карантин та режим надзвичайної ситуації у зв'язку з пандемією коронавірусу. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль наголосив, що COVID-19 став для українців важким випробуванням. І за період пандемії були відпрацьовані механізми реагування, що стали в пригоді під час повномасштабної війни. Нагадаю, всеукраїнський коронавірусний карантин тривав 3 роки та майже 4 місяці. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.